Сотні рівнян прийшли на мовчазну акцію «Світло пам'яті», аби вшанувати загиблих захисників та захисниць. Одна з таких – мама героя Сергія Юшеєва, який загинув на війні, Меланія. Жінка переконана, подібні акції вкрай важливі.
Пішов добровольцем, зразу почалась війна, він пішов. Йому в воєнкоматі сказали, що почекай трошечки, твоя черга прийде. Ну, і його черга прийшла, його забрали, і він був в Ужгороді, там на полігоні, а потім під Бахмутом і Запорізька область. В Запорізькій області від Мала Токмачка він, бідний, загинув. Він і там ще один, там Конончук, вони разом вдвох, їх і двох хоронили.
Олександр Гофман загинув на Донеччині у 2023-му. Йому було лише 35. Його мама Валентина теж прийшла цього вечора на Майдан Незалежності.
Це дуже добре, що є така акція, що можна прийти і не тільки ми рідні, а й ще інші люди, які живуть в Рівному або так, якісь ці, що приїжджають, що вони можуть підійти і вшанувати пам'ять.
Біля портретів загиблих героїв на Майдані Незалежності в небо підняли світлові промені, а рівняни виклали запалені свічки у вигляді тризуба.
Підтримати акцію, так. Я дуже рада, що є такі акції, які підтримують наших полеглих воїнів, героїв.
Герої не вмирають, доки про них пам'ятають. Рідні загиблих військових сподіваються, що містяни і надалі вшановуватимуть пам'ять тих, хто віддав життя за Україну.
Одні пішли, загинули, а одні ховаються, тікають. Ну, це ж обще, це ж, ну, країну захищають повинні всі, це війна, всі. А в нас виходить так, одні захищають, а другі тікають.
Павло Невесенко спеціально для Рівне Онлайн.